Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про відсоткову ставку, трішки про економічні показники, які безпосередньо впливають на наші інвестиції, на фондові ринки, на поведінку людей, на їхню купівельну спроможність. Тому давайте от ми з вами сьогодні трішки поверхнево на це подивимось, але насправді це доволі важливі речі. Отже, сьогодні підготував для вас декілька ряд, ну, тобто ряд основних країн, і подивимось на їхні історії підняття відсоткових ставок, звісно, також на поточну ставку і що чекати у ближчому майбутньому, тому що саме відсоткові ставки – це для нас важливо, наскільки будуть дорогі кредити для бізнесів, наскільки вони зможуть конкурентно виробляти свою продукцію, і це, звісно, буде впливати на ціну цих продуктів, товарів, тому що бізнеси, ну, не вони ж платять, ну, несуть оці всі витрати, а вони перекладають їх на кінцевого споживача, тобто на нас з вами. Тому це, звісно, буде також на це все впливати. Якщо товари зростають в ціні, тобто якщо кредити дорогі, щоб залучати нові кошти для бізнесів, вони починають піднімати е, ціну на свої товари, в тому числі, це як додатковий показник, і потім е, кінцевий товар для нас з вами стає дорожчим. Е, тому давайте ми зараз почнемо із Сполучених Штатів Америки. У нас з вами перед вами от на екрані зображено саме рівень інфляції в Сполучених Штатах Америки, і на сьогодні він уже нижче трьох відсотків, а якщо точніше, на серпень місяць це два з половиною відсотки. Ну, тобто по таргетах, по цільових еф ер ес, в принципі, майже дійшли, тобто там два-два з половиною відсотки. План вони практично виконали, можна сказати, успішно. І тепер вони починають опускати відсоткову ставку, тому що саме відсоткові ставки – це вже такий реагуючий фактор, чинник на інфляцію. Тобто спочатку розганяється інфляція, а потім еф ер ес вирішує піднімати чи не піднімати відсоткові ставки для того, щоб цю інфляцію приборкати. Тому інфляція вона виникає перша, потім уже як реакція на інфляцію вже починають піднімати відсоткові ставки. І, в принципі, у нас ставка доволі довго була піднята до п'яти з половиною відсотків, але це у вас, до речі, перед очима державні облігації десятирічні. Тобто, звісно, якщо відсоткові ставки піднімаються, то і дохідність по державним облігаціям, вона також зростає. Просто там є певний момент, від терміну е, цих облігацій, чи вони там на рік, на два, чи на десять, на двадцять, на тридцять, е, вони там трішки по дохідності відрізняються, але тим не менш все одно амплітуда, динаміка, вона залишається однаковою. Тобто, якщо в нас іде тенденція на зростання облікової ставки, то і також дохідність державних облігацій буде зростати практично незалежно від терміну. Просто щось буде більш сильно, щось менш сильно зростати в дохідності. Отже, у нас з вами по десятирічним облігаціям, починаючи із двадцятого року, дуже низькі були дохідності по державним облігаціям, і потім після того пішов тренд зростання. Інфляція почала розганятись, почали піднімати відсоткові ставки, і, звісно, дохідність по облігаціям також виросла. Тепер у нас на сьогодні дохідність приблизно в районі чотирьох відсотків, але облікова ставка еф ер ес це п'ять відсотків. Тобто ми бачимо трішки нижче. Тепер, що нам чекати на майбутнє? Тому що по факту те, що є зараз, ну це добре, це всім зрозуміло, але що чекати далі? Послаблення, посилення, чи, можливо, буде залишатись так само. І для цього нам потрібно зрозуміти, як відбувалось раніше, тобто нам потрібно вивчати історію для того, щоб зрозуміти і спрогнозувати, що буде відбуватись у майбутньому. І, на жаль, економісти, вони дуже круті, ну, якби аналітики, вони можуть вам пояснити, чому це відбулося сьогодні, але що буде в майбутньому, ну, далеко не кожен економіст може це е, зрозуміти і сказати. А все за рахунок того, що потрібно аналізувати дуже великий проміжок часу, тобто, що відбувалося раніше, саме історію. І ми з вами от сьогодні саме в це і е, вдамося. Тому у нас із там сорокових п'ятдесятих років після Другої світової війни дохідність була доволі низька по державним облігаціям, і потім пішов тренд зростання, тому що там і відсоткові ставки вони е, зростали. І тепер у нас довгий час після вісімдесят першого року і потім до дві тисячі двадцятого відбувався постійно поступовий спад дохідності. Тобто облікова ставка, вона була більш волатильна, її то швидко опускали, то швидко піднімали, але тенденція, динаміка, от, вона була приблизно такою ж. А по дохідностям облігаціям тут весь цей рух більш плавний. Тому у нас до вісімдесят другого року відбувалось Поступове зростання, ось таке планомірне, потім переламався тренд і ми пішли вниз. Тепер дивіться, дуже важлива річ, тому що у нас до цього був такий нисходящий тренд, це те, що по теханалізу, абсолютно прості речі. І тут у нас відбувається перелом, тобто у нас на сьогодні вже ця хвиля росту, там, підняття відсоткових ставок, дохідності державних облігацій, вони стали більшими, аніж попередні, аніж попередні. Якщо раніше це був постійно оці вершини нижче, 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 то по технічному аналізу це якраз відбувся перелом тренду. Коли попередня вершина була два шістдесят дохідність, ну умовно там майже три, а зараз це вже там було п'ять, в районі п'яти. І оце якраз нам свідчить про те, що, можливо, тренд уже пробито, і ми зараз будемо змінювати е, саме тренд на підняття відсоткових ставок і збільшення облігацій, ось в нашому випадку десятирічних, але це абсолютно всіх інших, е, інших термінів. Е, І для того, щоб вам приклад навести шаблон, як це взагалі відбувається, давайте ми зараз візьмемо, наприклад, природний газ, це ф'ючерси на природний газ, і подивимося на динаміку. Тобто ось у нас той самий шаблон, тобто це поведінка, поведінка різних активів. І за цими активами стоять люди, і незалежно від того, що це ми з вами аналізуємо, чи це природний газ, чи це відсоткова ставка, чи це крипта, чи це нерухомість, абсолютно немає різниці. Я в цьому вже удостовірився, просто повірте мені на слово, не хочете вірити, беріть, перевіряйте, і ви побачите, що ці закономірності дуже добре працюють. І саме в, е, я не пам'ятаю, в кінці двадцять другого року, знову ж таки, я вам е, у відео говорив, що там чотири з половиною — п'ять відсотків це вже та стеля, куди ми там будемо доходити і вже призупинятись по відсотковим ставкам, по підняттю. Можете десь пошукати в моїх відео, я про це говорив. І ми зараз починаємо вже змінювати тренд, починаємо вперше опустили за довгий час. До цього динаміка була, що ми незмінно, а ще раніше, що відсоткова ставка зростала. Тепер у нас ось є подібна історія, тобто ріст там природного газу, і потім перелом тренду, криза закінчується і починає актив здуватись і йти вниз декількома хвилями, і ось тут відбувається перелом. Тобто якщо попередня вершина ось тут була, потім тут, потім тут, потім ще нижче, а тепер уже з цього разу ми вже починаємо вилітати дуже вверх, і ми пробиваємо вершину, робимо вище. І це якраз перелом тренду на зростаючий. Тепер дивіться. Не обов'язково, що ми будемо одразу тренд зростання з одного разу йти дуже високо, сильно вверх. Це абсолютно не обов'язково. І так часто ну, не відбувається. Буває, але не завжди. Тобто буває або що ми ось, давайте подивимося, що з вами Зараз вам покажу уран. Теж подібна історія, у нас ріст у дві тисячі сьомому році, тренд, цикл росту, а потім цикл падіння. І ми так здувались, здувались, здувались дуже низько, а потім почали знову переломлювати. Тобто у нас отут самі низи були, а попередня вершина десь ось тут в п'ятнадцятому році. І ми вже цього разу коштуємо дорожче. А далі що відбувається? А далі ми вже починаємо розвертатись і йти вверх. Тобто це відбувся перелом тренду от саме в період двадцять першого — двадцять другого року. І зараз ми вже продовжуємо тренд зростання, і ми будемо його продовжувати і далі. Уран буде дорожчати. І цілі, в принципі, ми оцю вже зону супротиву дістали, зона сто, зона сто тридцять, і далі ми будемо йти вище. Я думаю, ми там і сто п'ятдесят, і ще далі побачимо. Тому уран буде далі продовжувати зростати. В період енергетичної кризи уран буде дорожчати. Те, що у нас на сьогодні прогнозується. І, до речі, за рахунок того, що енергоносії будуть зростати, оце якраз і буде тією хвилею інфляції. Це дуже важливо. Тобто саме інфляція, вона росте за рахунок здебільшого здорожчання ось таких базових товарів, ну, умовно, там продукти харчування, це енергія. Енергія, вона якби в усіх сферах нашого життя на сьогодні, на ній все зав'язано. Ну, умовно, ж ті ж самі продукти харчування, для того, щоб там виготовити хліб, потрібно спочатку обробити землю, а це техніка, це паливо, це потрібно потім це все обробляти, знову ж таки, техніка, паливо, потім потрібно зібрати, транспортувати це все паливо. Ну і далі це ми там зберігаємо їх там на складах або там викладаємо на полки, там знову ж таки нам потрібно освітлення, нам потрібні холодильники. Ну, абсолютно все зав'язано на енергії. Тому, звісно, якщо будуть зростати енергоносії у ціні, от, наприклад, уран, нафта, газ, вугілля, оці всі речі, то, звісно, буде зростати далі наступний по ланцюжку, там продукти харчування, комунальні послуги, і, звісно, це все буде, ну, і навіть товари, які виробляються, там, чи побутова якась техніка, електротехніка, чи це, не знаю, будуть автомобілі, чи це будуть інші якісь речі, ну, немає значення абсолютно. Будівельні матеріали, все буде дорожчати. Всі товари будуть дорожчати. І, звісно, це все буде розганяти інфляцію. Тому саме еф ер ес, вони починають піднімати відсоткову ставку для того, щоб трішки пригальмувати, охолодити економіку, саме попит, щоб пригальмувати попит, щоб люди менше купували і тим самим не буде ось такого там підняття росту цін. Тобто, взагалі логіка економіки, підняття, ну, закон ринку в чому? Якщо у нас попит з вами зростає, то при незмінному пропозиції, то тоді в нас ціни зростають. Якщо навпаки в нас пропозицій більше, аніж попиту, то ціни починають знижувати продавці. І <clears throat> зараз у нас якраз от така історія, що при, притормозили попит, люди почали менше купувати, і інфляцію так ми остудили. Але тепер у нас цікава історія, що енергоносії можуть знову показати нову хвилю росту. У нас попит на сьогодні низький, і що далі? Немає вже іншого оцього ричага впливу, чим пригальмувати інфляцію. Тому тут якраз і можуть бути стимулювання економіки за рахунок друкарського станку. Я більш ніж в цьому впевнений, просто я думаю, що на це потрібен час, і е, це не сьогодні, це не через рік, а це вже в пік е, світової економічної кризи і енергетичної кризи. Ось тоді вони будуть уже змушені включати друкарський станок. І це не тільки Штати, це і Європа, та й взагалі це абсолютно весь світ. Вони будуть дружненько всі разом включати один за одним. Хтось там перший почне дуже швидко, стрімко, хтось там потягнеться другий, третій, але умовно це там приблизно в один проміжок часу буде відбуватись. Тенденція ось така. Тому іншого виходу, ну, абсолютно немає. Для того, так, це, звісно, ще додаткова емісія у світ грошової маси, ну, але все одно потрібно буде при, пригальмовувати цю всю річ і рятувати якось економіку, тому що вона просто піде в глибоку депресію. І там уже хоч опускай, хоч, хоч піднімай, хоч опускай відсоткові ставки, ну, але то вже недієвий буде спосіб, механізм. Тому ми трішки зараз про це проговорили, але тепер по інфляції ми з вами подивились, вона вже доволі низько її опустили. Тепер по динаміці відсоткової ставки, відсоткової ставки і дохідності по облігаціям. Ми бачимо, що тут у нас перелом тренду, але тепер, знову ж таки, не завжди відбувається одразу таке сильне продовження росту. Тобто буває такий хвилями ріст, от як ми тут бачили, ріст, падіння, ріст, падіння, ріст, падіння. І ось такими хвилями ми з вами рухаємось. От якщо подивитись по природному газу, то у нас спочатку ріст відбувся, а потім падіння. І це так само може бути по відсотковій ставці. Тобто ми можемо хвилями такими рухатись. Ріст, потім може бути падіння відсоткової ставки, там, не знаю, до двох відсотків, можливо, навіть до одного відсотку її зможуть опустити, і я, в принципі, в цьому бачу доволі великі шанси. Зараз п'ять відсотків ставка, ми, думаю, по штатах можемо і до одного відсотка це побачити, опустити. До нуля ні, я вже думаю, ми туди не повернемось. Тому наступні там півтора-два роки можуть опускати відсоткові ставки, і, звісно, дохідність по облігаціям а, може теоретично знижуватись. Може знижуватись. А, і, до речі, в кризу, коли падають ризикові активи, такі як акції, технологічного, фінансового сектору, нерухомість, також люди починають переходити із таких ризикових активів, як акції, у облігації, у більш таку стабільну, стабільний інструмент інвестицій, і він, в принципі, може допомогти захистити свої кошти у кризу. Тому може бути попит на облігації. І ті самі, наприклад, ті ел ті або інші такі фонди, що там скуповують облігації, в принципі, попит на них може бути більший, і сама вартість цих фондів може зростати. Тому той же самий ті ел ті, до речі, давайте ми його відкриємо, щоб ви розуміли, про що я говорю. Ось казначейські облігації Сполучених Штатів двадцятирічні, вони, в принципі, можуть показати хвилю росту за рахунок того, що більший попит на них е, з'явиться. Тобто, умовно, є там е, емісія цих облігацій, певна кількість, але якщо є більший приток бажаючих людей купити, е, а пропозиція обмежена, то просто в моменті може вирости ціна е, цього фонду, цих облігацій. Але дохідність їхня не зміниться. Ну, умовно, вона, ну, цей попит, він не вплине на ціну, на дохідність цих облігацій. Це може тільки вплинути на вартість цього фонду. Тому що, ну, на ціну цієї облігації, але не на дохідність. От, знову ж таки, не запутайтесь в тому, що я сказав. Тому е, я думаю, що у нас зараз, знову ж таки, от по сріблу теж подібна історія, цикл росту, цикл потім зниження, і потім тренд переломлюємо, вже вища вершина, ніж попередня, а далі починається тренд росту, і знову ж таки, це не обов'язково ми будемо так планомірно тільки зростати. Це буде із певними відкатами, і я думаю, що нас от чекає нова хвиля підняття відсоткових ставок. От дуже, по сріблу це дуже така хороша, е, хороший графік, який показує, що може нас чекати в майбутньому. Тобто я думаю, що нас буде чекати новий тренд росту, наступ, цикл в наступні двадцять років, можливо, десь п'ятнадцять років. Буде поступово хвилями, ось такими хвилями постійно будемо зростати, піднімати відсоткові ставки, будуть зростати дохідності облігацій, буде зростати інфляція. Тому на оцих гойдалках, звісно, потрібно балансувати Не треба казати тільки чорне, тільки біле, тільки зараз завантажуємося облігаціями, чи тільки там завантажуємося акціями. Ні, потрібно конкретно розуміти, що ми з вами робимо, і періодично намагаюсь про це писати вам от в Телеграмі, і по фондовому, і по крипті, тому можете долучитись, тут дуже багато користі. А хто хоче конкретно мати дії, що сьогодні робити, то запрошую до інвестклубу. Умови більш ніж доступні, від тисячі доларів ваших інвестицій можете вже приєднатися до моєї команди і разом зі мною інвестувати по моїй стратегії восьмирічній, якій вже довго і нудно я розробляв, але на сьогодні вона вже нарешті, ну, вже декілька років починає приносити плоди, тому що вона вже досконала, повноцінна і е, працює на будь-якому ринку. Е, на будь, ну, в принципі, і ринок, так, це е, і плюс до того, що в будь-які цикли, і криза, і ріст, тому що там, ну, фундаментальні речі закладені в неї. Тому можете разом з нами почати інвестувати. І давайте також ще подивимось на інші країни, теж по державних облігаціях, по дохідностях. У нас ось тренд падіння по Великій Британії, і зараз відбувся перелом, сильне зростання дохідностей. Я думаю, що ми і далі будемо продовжувати наступні десять років, там п'ятнадцять років, дохідність по облігаціям буде збільшуватись. Але знову ж таки, це не є так добре чи погано, тому що, ну, ви на облігаціях сильно не заробите, тому що вона буде плюс-мінус там покривати інфляцію. Якщо хочете заробити, то це, звісно, ну, активи, такі, такі як, ну, більш ризикові інструменти, як, наприклад, акції. Можна і в кризу заробити на акціях, можна і в хороші часи заробити в акціях, тому що там є захисні антикризові активи. По Великій Британії от тенденція така сама, в принципі, як і по Штатах. Ну, знову ж таки, та сама тенденція, просто тут із двадцять сьомого року, двадцять п'ятих років аж історія. Але, грубо кажучи, ось ми бачимо тенденцію падіння, зараз зростання. По Великій Британії з вісімдесятих років та сама історія, до двадцятого, тобто ці сорок років ми падали, знижувались. Тепер ми знову заходимо в період турбулентності, в період зростання конфліктів, ескалація конфліктів, де вони вже на сьогодні є, розрив торговельних відносин поступовий, розмежування світу на два лагері, західний цивілізований світ і там російський, китайський світ, там глобальний південь, там африканські країни до того відносяться. Ну, загалом, тобто ми вже починаємо розмежовуватися і розривати потрішку торговельні відносини. Звісно, на економіку це впливає, на інфляцію це впливає, на купівельну спроможність людей це все, на зарплати це впливає, на бізнеси це впливає, абсолютно на все це впливає.
По Канаді та ж сама тенденція падіння, тепер ось зростання, ми переламали тренд. По Німеччині та ж сама історія, переламали тренд. Швейцарія, Японія, тут трішки не так це все яскраво видно, але це вже інший шаблон, і тут ми теж вже щось нащупали дно по державним облігаціям, по низьких дохідностях, і теж, я думаю, будемо потрішку вже розвертатися і прискорюватися. От, до речі, це тенденція як по, е, можливо, по урану, ось ми поступово так, нібито тут немає волатильності, а починаємо потім прискорюватись і йти вверх. Японія і Росія. Ну, Росія тут трішки інша ситуація, інший шаблон, знову ж таки, але ми вже перебили попередню вершину там у чотирнадцять відсотків дохідності по десятирічним облігаціям, це в рублях, і на сьогодні це вже там шістнадцять. Я думаю, ми далі будемо продовжувати йти уверх. І в перспективі наступних десяти років по російському рублю можуть відсоткові ставки і там бути і в районі там тридцяти, і сорока, і дохідність по облігаціям в районі тридцяти-сорока відсотків. Це, ну, висока ймовірність, це реальні ті відмітки, яка може бути дохідність. Через те, що інфляція, знецінення рубля може бути високий, через оці санкції відкладений ефект. Тому що, я думаю, це ще не кінець санкцій, я думаю, це вони ще будуть і далі більші, але, знову ж таки, вони можуть не зараз показати ефект, а показати через п'ять, через десять років. І ось там саме буде цікаво спостерігати, як буде Росія з цього викарабкуватись із цієї дуже глибокої ями. Сподіваюся, що вони з нею не виберуться і там у ній потонуть. А, ну, це приблизно така історія. Тобто, давайте ми підзагальнимо. Зараз у нас а, а, глобально відбувся перелом тренду. Перелом тренду відсоткової ставки і дохідності по облігаціям. А, це якраз свідчить про те, що у нас вже тенденція буде на зростання, підняття цих відсоткових ставок. Але ми ж з вами на початку проговорили, що відсоткова ставка – це вже йде запізнюючий, це вже йде як реакція на інфляцію. Отже, великі шанси, що далі будуть гойдалки по інфляції. Тобто оцей період низьких відміток інфляції, ну, відсотків по інфляції вже пройдений. І далі в нас починається турбулентність. От, ну, це в нас були два цикли таких великих, глобальних, історичних. От ми після Другої світової війни такі в нас гойдалки були, е, ні, вірніше, е, перед початком і е, по факту Другої світової війни в нас такі гойдалки були по інфляції дуже сильні, в районі там вісімнадцять відсотків, майже двадцять відсотків по штатах. Потім друга хвиля це була, е, коли там конфлікти на Ближньому Сході, коли енергетична криза була у світі.
сімдесяті роки, вісімдесяті роки. А тепер ми знову заходимо в новий цикл, і тут знову будуть е, постійні гойдалки, на мій погляд, то вверх, то вниз, буде гойдатись інфляція, будуть, звісно, держави, національні банки, регулюючі всі органи намагатись приборкати цю інфляцію, стимулюючі міри будуть робити, ну, але десь буде частиною виходити, але частиною це все буде виходити з-під контролю, і кожного разу буде гірше, гірше, гірше. Тому готуємось до цього, готуємось до складних часів. В нас, в принципі, в Україні вони і так складні, але в усьому світі ще поки що нормально, але далі буде такими етапами, хвилями це все набирати обертів і буде все складніше фінансове становище в кожного громадянина, кожної країни у світі. З цієї ситуації, ну, мало які країни, одиниці, можливо, вийдуть виграшними, тому що, ну, коли погано в економіці у світовій, то якби погано всім. Просто комусь більш погано, комусь трішки менше. Тому моя думка, інфляція буде збільшуватись, відсоткові ставки будуть е, постійно кожну хвилю підняття їх вже вище, вище, вище таргети робити. Ну, але, звісно ж, і після опускання. Тобто після опускання підняття наступне буде вище, ніж попереднє. Е, Наступні десять-п'ятнадцять років, я думаю, це нас чекає от приблизно така історія і по дохідностям облігаціям, і по відсотковим ставкам. Сподіваюсь, що не складно про це на сьогодні розповів. Якщо, можливо, трішки запутались, подивіться, передивіться це відео ще раз, і вже там з другого разу повинно стати більш зрозуміло. Так, це складні речі, але насправді тут, якщо побудувати оцей зв'язок, то стає доволі все доволі просто і зрозуміло. Нагадую вам за свій телеграм-канал, підписуйтесь за нього, в кого є бажання вступити у наш інвестклуб. Є на сьогодні можливість зайти і в крипту, заробити більш короткостроково, можливість ймовірна, доволі висока заробити в наступні півроку, і середньостроково готуємось до фінансової кризи та енергетичної у світі наступні два-три роки. Тому можна на кризі також заробити. Пишіть, розповім все більш детально, зідзвонимося або в текстовому форматі, все нада-, детально вам надам. А на сьогодні в мене все. Сподіваюся, що відео було, відео було корисним. До зустрічі. Бувайте!